Я з теплички. Трошки, дивіться, листя пообрізала з помідор, бо ж, бачите, які гарні помідорки, зараз покажу. Це сливочки. Не знаю, як звати. Дивіться. Бачите, яка краса. Я вже тут пообривала їх, <clears throat> як закривала в банки. От, трошки пообрізала, бачите. Чуєте, який дощ почався? Як мені зараз вийти з теплиці, я прийшла в одній футболці. <clears throat> Отако трошечки. О. <clears throat> Бачите, скільки їх. Тут два корчі, а гляньте, що робиться. Добренько. Ідемо, покажу пепіно і буду якось звідси вибиратися. Це самосів помідори. Ну, дивіться, пепіно на сьогоднішній день. Красота з красот. Ох, який дощ. Я хотіла піти у ту сітку на двору взяти, щоб більше світла попадало на пепіно. О, отакі листочки старі, я беру їх, чик, бачите, щоб були тільки молоденькі. На що воно це старе? Воно тут не треба. А для цього буде лучше провітрювання для кущиків. Я так весь час говорю. Дивіться. Бачили, які величезні. Отакі пепіночки, кожен день показую вам зміни. Дивіться, всі викидають, всі паростки викидають по-новому цвіт. Оце цвіт пепіно. О, бачите, всі по-новому викидають цвіт, всі. Через скільки, ну хай тиждень, ви вже побачите отакі, о, бачите, ви побачите їх, але руки в помідорах, а перчатки в кишені. Вже вони будуть всі в новому цвіту. Але вони цвітуть, дивіться, не на цій гілочці, що плодоносить, а оця гілочка, дивіться, скільки тут паростків, і вони теж будуть з цвітом. Дивіться, бачите? Отаке добренько, всім гарного дня, мирного неба, всім всього найкращого. Оцей, а дайте ще цю покажу. Люди, хоч би не поламати. Так, дивіться, я вам показувала, що він зацвітає. О, недавно посаджений оцей саджанець. От ті люди, яким я вислала, перші, другі, я ж кожну неділю висилаю, отакі вже повинні мати. А той більший, тому що я це пізніше посадила. А ці листочки скручуються чи від жари, чи нічого, але воно нічого не... Я трошки їх навіть зараз проріжу, щоб більше було повітря їм. О. Я великі листочки такі стараюсь обрізати, щоб Ну, щоб було так, проходило повітря. Бачите, отут, як я поробила. Воно обрізаю тако далі трошки, а потім раз обломала. Отак. Добренько, на цьому все. В неділю відправляю всім людям саджанці. На ту неділю вже теж на слідуючу розписані. Може, там два-три ще залишилось, треба перевірити. Інжирчики, все гарненько. Огіркам вчора підходила і попереджала. Не ростіть уже. Дивіться, вчора нарвала і сьогодні з трьох кущів, гляньте. Що їм можна сказати? Оце хурма. Оце вишневий сироп, але він ще таки вирвала це є. Оце гаргамель, оті мої чорні негрики, але вже останні, все, нема. Я їх вже геть із корінням повиривала. На одному кущику там ще ондо, раз, два, три, чотири помідорки і все. Добренько, на цьому все. Йду я в хату. Пока-пока.